Одещина є виноробною візитівкою України. Усього в нашому регіоні налічується понад двадцяти трьох тисяч гектарів виноградників, що складає сімдесят відсотків від загальної кількості насаджень в державі. Виноробство та виноградарство є складовою частиною соціально-економічного розвитку нашої країни, але з початком війни ця галузь зазнала неабияких втрат.
З початку війни велика кількість територій, які були під виноградарством, вона зараз вже фактично не існує. Десь на треть менше території зараз обробляються. Це великі втрати для нашої держави та для галузі в цілому.
Сьогодні виноградна галузь України переживає певні труднощі. Частина земель окупована, також виникають складнощі через затримання оплати довгострокової оренди земельних ділянок. Саме тому учасники ринку зібрались в Одесі, щоб обговорити існуючі проблеми та шляхи їхнього вирішення. Зокрема, під час конференції обговорили можливості державної підтримки галузі.
Виноград – багаторічна культура. Відновити втрачені посадки винограду непросто. На це потрібні великі кошти і багато часу. І таку державну підтримку ми сьогодні маємо і про неї поговоримо.
Зараз дуже важко всім сільхозвиробникам, виноградарям зокрема. І в цьому році ми вже видавали кредити і підтримували виробників виноробів. Це сума десь триста двадцять два мільйони гривень, але ця сума була направлена на садівництво, ягідництво і виноробство в тому числі. В цьому році ми плануємо виділити десь один мільярд гривень на ці напрями. Це теплиці, садівництво, ягідництво та виноробство.
На шляху до вступу в Європейський Союз Україна має перетворитись з сировинної країни на країну з доданою вартістю, зазначають сьогодні чиновники. Розвиток власного виробництва та експорт саме готової продукції є пріоритетним напрямком промисловості, який, за словами учасників конференції, реалізується навіть за нинішніх воєнних часів.
Є декілька законопроєктів, які дають можливість персоніфікувати фактично місце, де вирощується виноград чи робиться вино. І під таким брендом ми можемо просувати свою українську продукцію за межами нашої країни. Так як зараз велика увага до нашої країни, то це ми можемо робити набагато швидше та краще, ніж ми могли це робити навіть два роки тому.
В цьому році планується зібрати більше п'ятдесяти мільйонів тонн зернових, бобових та олійних культур, а це значно менше, ніж довоєнні часи, зауважив Олександр Гайдук у ході брифінгу.
Зараз ситуація більш критична, ніж це було в минулому році. Фактично, Ми будемо експортувати набагато менше продукції, збіжжя в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Попри те, що зерновий коридор працює, вже зараз ми відчуваємо таку небезпеку від Росії, яка блокує фактично Босфор і не дає можливість експортувати нашу продукцію за межі України. Вже за сім місяців експортували фактично двадцять чотири мільйони тонн зернових, але в минулому році ми експортували фактично вдвічі більше.
За прогнозами експертів, друга повоєнна весняна посівна може виявитись навіть складнішою за першу, зокрема через нестачу в аграріїв обігових коштів. Необхідність додаткового фінансування агросектору вже обговорюють в уряді.
Сьогодні ми плануємо збільшити, і вже на минулому комітеті проголосували за те, щоб направити лист до прем'єр-міністра України для збільшення єдиноразового видачу кредиту до ста вісімдесяти мільйонів гривень. Програма ця буде також продовжена на цей дві тисячі двадцять третій рік. І сподіваюсь, багато, ну, велика кількість наших аграріїв зможе скористуватися цією програмою.
Очікують в Україні і на допомогу від міжнародних партнерів, зокрема Польщі, Словаччини.
На минулому тижні я був в Польщі і зустрічався з єврокомісаром Європарламенту та міністром аграрної політики Словаччини та Польщі. Ми обговорювали питання стосовно співпраці між нашими країнами. Перше – це товарообіг, збільшення товарообігу з боку України на ринки Європейського Союзу, але в той же час ми бачимо, що деяка продукція, яка виробляється в Україні, вона фактично дешевша, ніж європейська продукція, тому є деякий супротив.
Учасники ринку кажуть, сподіваються на підтримку міжнародної спільноти, адже від безперебійного функціонування українського аграрного сектору та Чорноморського зернового коридору залежить продовольча безпека не лише в Україні, а й в світі.